На Різдво віряни зібралися у храмі Ікони Божої Матері "Почаївська" на спільну молитву та святкування народження Христа.
Лаври священноархімандрита, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас, все на і до недолюбу.
Отець Микола Кригін привітав всіх присутніх зі святом.
Христос народився! Вітаю вас із нашим величним святом православних християн і всього християнського світу з Різдвом Христовим. Бо у нас не тільки радість від свята, у нас радість від того, що ми вистояли, що ми до цього дня прославляємо Бога нашою українською мовою, колядуємо українські колядки, і так буде завжди. Це свято є символом того, що ніякий ворог не переможе нас, що зла сила буде подолана.
Після закінчення богослужіння храм наповнився різдвяними піснями та щирими побажаннями добра й миру, колядками.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна сіяла, де Христос родився, з діви воплотився.
Також до храму цього дня завітали з вертепом вихованці пластового вишкільного центру. Різдво – світле свято, яке об'єднує, дарує підтримку й надію.
О, жидівко, розкидай карти.
Дякую, дякую, що ж звернулись до нас за допомогою.
Пакосна! Знову мене обдурила. Ну нічого, ми ще зустрінемось наступного року.
Ме, ме.
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла.
Найсідою молоко від корови від биков. Найся кури вам несуть, яйце з незикого. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
За вітання й колядки діти отримали подарунки та смаколики.
Гарно, гарно, здоров'я і Бога прославляти і щасливо жити на нашій українській землі. Христос народився.